Геморой Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою.
Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, долучається до нашого ефіру, чому ми дуже, дуже раді, і про це не тільки зараз і будемо з ним розбиратися. Пане Руслане, щиро вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Так уже здається, ніби зрозуміло, що двопартійна підтримка є, хто вже про це тільки не сказав. Водночас Байден каже, буде велика промова, там теж йтиметься про підтримку України, очевидно. Ще й згадує, що виконав все, що просив Зеленський, певно, натякаючи так двічі на атакамси. Ось ця велика промова Байдена, вона більше потрібна американському суспільству, щоб, як там казав Маккарті, що Байден не так доносить ось цю місію, яку мають Сполучені Штати виконувати, надаючи допомогу фінансову Україні, чи кому? Кому буде ось надіслана ось цей великий меседж щодо України від Джо Байдена, президента США?
Я думаю, що цей меседж в першу чергу має дійти до американського суспільства, через Україну до американського суспільства, тому що питання України, перемоги України – це питання національної безпеки Сполучених Штатів Америки, перш, перш за все.
Угу.
Тому що до цього, до війни українсько-російської, ми побачили декілька позицій, як здавав, здавали Сполучені Штати Америки. Це в Магрибі, там Лівія, Сирія, Афганістан. І якщо буде нанесено поразку ще в Україні інтересам Сполучених Штатів Америки, то це почнеться зворотній відлік падіння, ну, лідерських позицій Сполучених Штатів в демократичному таборі, не більше, не менше. Зараз, треба сказати чесно, це політична криза, коли зняли спікера Нижньої палати. І давайте чесно казати, політична криза є. Але в той же час є засоби для підтримки України до кінця року і є надія на те, що буде підтримано, ми будемо підтримані і Сполученими Штатами, і їх союзниками, союзниками у двадцять четвертому році. Чому? Тому що ви казали вже про двопартійну і двопалатну підтримку. Ну, ми побачимо, як будуть вони голосувати, але вони зрозуміють, що це питання мирного устрою, мирного порядку, заснованого на правилах. Вони голосують за це, вони голосують не за підтримку Україні, вони голосують за те, чи повернуться вони до нормальності, до системи безпеки, яка була заснована по результатах Другої світової війни, в тому числі Сполученими Штатами, чи будуть диктувати свою волю уже персоналістські режими. І тоді Сполучені Штати не зможуть домінувати, не зможуть захищати своїх союзників, і вони будуть виконувати цю волю просто в двадцять першому сторіччі. От про що йдеться. Це питання виживання також і Сполучених Штатів Америки. А що, чому я сказав про союзників? Союзники mm-hmm. будуть допомагати, про це нам говорять дзвінки Байдена, які він здійснив відразу, коли почалася ця криза внутрішньополітична американська. Він потелефонував там всім союзникам від Канади до європейських лідерів.
І в тому числі з представниками керівництва НАТО розмовляв, щоб підтримка України продовжилась, поки йде політична криза в Сполучених Штатах, щоб не зменшувалася, а навпаки збільшувалася. І вони це почули. Я роблю такий висновок, тому що проголосував Європарламент за підтримку України, п'ятдесят мільярдів проголосував. В Україні були здійснені певні кроки. Ми зняли О Т Б банк угорський, щоб розблокувати його роботу.
Угу.
Для чого? Для того, щоб Угорщина розблокувала військову підтримку з боку Брюсселю, Брюсселю Україні.
Да-да-да. І Петер Сіярто вже каже, що вони схвально оцінюють цей крок, міністр закордонних справ Угорщини, Євросоюз їм розблокував. Тобто Угорщину так фінансово від Росії відтягують, да? Ну або принаймні, щоб не заважала.
Щоб не заважало. Я думаю, що не відтягують, там відтягнути не можна. Вони так причепилися до тієї Росії, я не буду порівняння наводити тут, але їх складно відтягнути від, від Москви.
Да, ми зрозуміли.
Да. Тому я думаю, що це тимчасово, щоб розблокувати допомогу Україні і щоб ми отримували кошти не менші на продовження війни. Тому що Україна фактично це вістріє списа, яке повертає Росію до, скажімо, до нормальності, до такої, щоб вона повернулася до права, до сили права, а не право сили своє диктувала решті світу. От що робить Україна. Тому я думаю, що підтримка продовжиться, якщо не Сполученими Штатами, то союзниками.
Союзники сьогодні зібралися в іспанській Гранаді. Туди поїхав і президент України Володимир Зеленський. А все чому? Та тому, що там саміт Європейської політичної спільноти і представники п'ятдесяти держав та інституцій Євросоюзу сьогодні разом будуть обговорювати, зокрема, посилення П П О і про посилення наявної в Європі архітектури безпеки. Ну і Європа до нас їздила, був і онлайн-форум, да, двадцяти семи представників Ем Зе Ес. Жозеп Борель ніби посвідку на проживання отримав, він і в Одесі, він і в Києві, так надовго затримується. Про що все ось це теж нам говорить? Про те, що європейська спільнота таки точно демонструє, що буде з Україною до кінця, а Росії сигнал, сигнали, які це посилає?
Це другий трек одного і того питання. Якщо ми казали зараз про фінансову допомогу, то це політична підтримка. Я думаю, що це компенсатори включили того, що нам не дали, не запросили до перемовин з НАТО, і зараз вирішили прискорити трек приєднання України до Європейського Союзу через початку перемовин з Європейським Союзом, для того, щоб продемонструвати Росії, подати їй сигнал, що Україна не належить до зони впливу Росії більше, що вона не входить до виключних інтересів Росії, що Україна незалежна, суверенна держава і може обирати союзи. Якщо вона обрала Європейський Союз, то Європейський Союз відчиняє двері і запрошує, запрошує Україну. Ось які сигнали дають Путіну, що він не зможе виграти, що він стратегічно програв цю війну і він втратив а, оті ліміси, як, як вони вважають, в васалах на своїх кордонах там а, Російської Федерації.
Пане Руслане, ще дуже цікавий момент, як на мене, новий раунд переговорів щодо формули миру в Україні може відбутися в Туреччині. Пише про це Блумберг і зазначається, що зустріч запланували на кінець жовтня у Стамбулі. Вона відбудеться слідом за аналогічними переговорами, які ми в червні бачили в Данії, потім вже набагато більш розширеному з країнами глобального, як то кажуть, шаблону півдня в Саудівській Аравії в серпні. Будуть обговорювати там саме українську формулу миру. Ось так, в Туреччині. Це про що сигналізує?
Це сигналізує про те, що ми е, працюємо і далі з країнами глобального півдня для того, щоб перетягти їх з табору е, фоловерів персоналістських режимів, щоб вони були на боці правди, на, на боці норм права, як то кажуть, і прийняли оцю формулу миру як остаточну єдину можливу формулу, тому що вона базується на нормах е, статуту ООН, за яким, за яким живе і на яких базується взагалі система безпеки і мирне співіснування зараз у, у світі. Тому ми продовжуємо працювати з ними. Плюс до того, я думаю, що ця площадка буде використана для перемовин, для створення ґрунту, для, для перемовин з Росією, тому що закуліса також веде свою роботу. Ми бачили зустрічі тут Саллівана на, на Мальті з Ван І. Ван І спілкувався з Лавровим перед сесією там Генеральної асамблеї ООН, потім Лавров там їздив на, на засідання Генасамблеї ООН, там намагався передати умови, за яких згодна Росія закінчити війну. От, тобто закуліса працює. І я думаю, що цю площадку також будуть використовувати, ну, окремі, окремі лідери будуть використовувати для цього, ну і для вирішення тактичних питань, наприклад, там повернення Росії до зернової угоди може бути такий варіант, тому що Росія зрозуміла, що вона втрачає більше, ніж отримує. Вона намагалася фізично зруйнувати нашу портову інфраструктуру, щоб ми, навіть повернувшись до, до цієї угоди, не було що фізично від, відвантажувати вантажі. Але е, технологічно Україна переграла в Чорному морі Росії і нанесла такі враження, що вона зрозуміла, що вона втратить більше і економічно, і політично, і навіть іміджово, що українські дрони зуп- можуть зупинити торгівлю нафтою, а, а Чорне море – це якраз така торгівельна площадка, через яку йде нафта і потік товарів і на вихід експортний, і імпортний. Оцей паралельний імпорт заходить також у порти в Росію, а ми можемо просто це все зупинити. І вона розуміє, що якщо немає угоди, то у України розв'язані руки, вона може бомбити там будь-які і торгівельні судна, сказати під час війни, що, ну вибачте, ви закрили наші сектори для торгів, торгівлі і шляхи, ми закриваємо ваші.
А, а британська розвідка і ем зе ес Британії, посилаючись на її дані, повідомляє, що Росія може готувати план, щоб підірвати судно з українським зерном на підході до чорноморських портів, які йдуть зараз цим новим коридором, та ще й робити це таємно, щоб потім ще й звинуватити Україну. Ем зе ес Британії каже, ми все бачимо, від нас не сховати ось такі цинічні спроби Росії покласти ще й провину за напади на Україну. Якщо Росія таки вдасться, як попереджає британська розвідка, до таких дій, якою має бути реакція світу?
Ну, реакція, перш за все, має бути України. Треба розбомбити порти, в які, з яких виходить експорт і в які заходить імпорт. Це новоросійські, отам уздовж всі до, до Абхазії, всі порти, де, де ховаються їхні кораблики, щоб неможливо було виходити і робити якісь операції там по підриву наших судів.
Mm. Та-та. Угу.
Ну, а світ має просто допомагати Україні дальнобійні ракети, щоб ми могли вражати не тільки ці порти, а ми могли у глибокому тилу руйнувати накопичення тих ресурсів для війни у Росії. От що має світ зробити. Не виказувати там глибоку занепокоєність чи просто занепокоєність, просто по-тихому, не коментуючи, передати дальнобійні ракети, необхідні снаряди, озброєння і все на цьому.
А тим паче, що Росія, склавши руки, не сидить і допомоги в країни згоїв і диктаторських режимах теж шукає. Росія домовилась з Іраном про ремонт та обслуговування цивільних літаків, і Росія підписала з іранськими компаніями кілька великих контрактів, які передбачають, що літаки з Р Ф будуть проходити там техобслуговування та ремонт в Ісламській Республіці. Ну і це ще не все. Да, от, а, і розумієте, цивільних літаків.
Це вже смішно, це вже смішно. Друга, друга держава світу, яка позиціонувала, кидала там виклики Сполученим Штатам і всьому Заходу, ремонтує свої цивільні літаки в Ірану, який під санкціями і навіть не може там автомобілі сучасні робити, а авіатехніку буде ремонтувати. Ну це, блін, вообще, вибачайте.
Ну да, пане, пане Руслане, так воно ж просто і при це заявляє віце-президент Ісламської Республіки з науки і технологій Рухола Дехані Фірузабаді. Я, вибачте, якщо я неправильно <laughs> сказала, дуже довге ім'я, прізвище і ще посередині, да. Але в них же ж, ми пам'ятаємо, буквально на днях тричі не міг злетіти один, один літак. Ось до чого санкції працюють.
Безперечно, санкції працюють, але вони намагаються нівелювати оцю втрату свого потенціалу. Вони там формують два економічних шляхи через, через Каспій морським шляхом і через Волгу. Від Індії і від Китаю, намагаючись таким чином звідти отримувати товари, тому що вони бачать, що Туреччину починають прикручувати трошки і прикручують Китай. От зараз дванадцятий пакет санкцій буде якраз спрямований проти компаній, які забезпечували паралельний імпорт для, для Росії. Але вони завчасно, заздалегідь готуються для, ну, готують оці інші шляхи економічні, там розбудова йде величезна, кооперація, значить, з Іраном, і вони таким чином намагаються Налагодити собі забезпечення тилів саме через нові економічні шляхи. Оці.
Угу, угу. А якщо говорити ще про серйозні ризики військової е, співпраці між Іраном та Росією, ну вони по все звертаються з цією протягнутою рукою. Зі звіту британської розвідки стало відомо, що Іран показав міністру оборони Російської Федерації, ну може на двері, <laughs> звісно, показав, але британська розвідка каже, що ракети показував. І а, фактично цим а, зізнаються, що порушують резолюцію ООН. Сполучені Штати кажуть, що коли ось та резолюція ООН двадцять два тридцять один з обмеженнями щодо Ірану, щодо передачі і закупівлі країною ракет балістичних, вона перестане діяти, все одно США знайдуть інструменти, аби продовжити тиск на Іран, щоб ті не передавали Росії балістику, якби що. Що тут може статися, що може відбутися, бо вже скоро завершується дія цієї резолюції, буквально в жовтні та чи в листопаді.
Я думаю, що Іран все-таки готується до передачі ракет, тому що для обстрілу нашої інфраструктури енергетичної у Росії не так багато цих ракет і шахедів. І я думаю, для того, щоб сконцентрувати якусь кількість там цих ракет, треба, треба буде здійснити передачу.
Угу.
Але я думаю, що розвідки світу, там і британська, і американська, вони дивляться за цим. І я думаю, що кораблі, які будуть там рухатися з ракетами по Каспію, наприклад, в Росію, це ближній шлях, вони просто можуть не доплисти до, до портів призначення. Так, тихо, не, не коментуючи. От, але, але Іран збирається передавати ці ракети.
Ризики є, ну отак тихо, як вони хочуть а, а, топити судна з зерном, шантажуючи світ голодом, а їм тихо може з, зі зброєю, якою вони знищують ні в чому невинних людей, все і потонути, як і флот Російської Федерації. Пане Руслане, я вам дуже дякую від душі за ваші завжди зрозумілі роз'яснення і що ви знаходите час до наступних зустрічей.
Дякую.
Руслан Осипенко, дипломат та експерт-міжнародник, був гостем нашого ефіру, друзі.